Хотілося представити ось цей свій проект. Це одноповерховий будинок з другим світлом, який збудований у 2021-2022 роках. Друге світло – це в одноповерховому будинку, коли є двохскатний дах чи чотирьохскатний, над ним є місце. І воно може бути або горищем, яке не експлуатовано, або відкрита стеля до самого скату даху, і таким чином виходить друге світло. Тобто друге світло – це коли вікна є як нижче на першому поверсі, так і типу на другому поверсі, але перекриття немає. Ось так воно виглядає в недобудованому будинку за моїм проєктом. Візуалізація ось тут. Це коридор. От, і тут є на другому поверсі місце для горища, де може бути кабінет чи якась ігрова кімната, там залежно як функціонально використовувати. А над вітальнею є ось така великий простір, який дозволяє, так, він збільшує, звичайно, опалювальний об'єм, але будівельний об'єм залишається такий, який був, утеплення тут досить добре. І, звичайно, що це краще для інтер'єру, цікавіше і дуже відрізняє будинок від квартири. Вентиляція буде ще дороблена. Такий простір виходить на горище одноповерхового будинку, яке могло бути би холодним горищем, ну а вийшло ось таким утепленим горищем, яке можна використати як частину інтер'єру і як додаткові приміщення, які фактично в півтора рази збільшують корисну площу при тій самій плямі забудови.